Доброго ранку, діткам усім! Незабаром завершиться осіння пора. Яка зараз осінь? Рання чи пізня? Пізня, правильно. А це означає, що незабаром осінь завершиться. Поступиться місцем іншій порі року – зимі. Усі ви пам'ятаєте, якою чудовою була природа ранньої осені? Озирніться навколо і порівняйте ту картину осені, що була раніше, із тією, яку ми бачимо нині. Давайте пограємо в гру «Рання і пізня осінь». Ранньої осені дерева були пишними, красивими, укривалися позолотою. А тепер? Так, дерева стоять голі, без листя, чорні та сірі. Раніше трава була зеленою, тільки починала жовтіти, а нині? Вірно, травичка стала коричневою, сухою. Ранньої осені були переважно дні теплі, сонячні, а тепер? Так, тепер погода хмарна, похмурна, холодна, дощова. Ранньої осені ви одягали легкі куртки, плащики, тоненькі шапки, взувалися у черевики, кросівки. Як змінилося ваше вбрання і взуття зараз, коли похолоднішало? Так, надягли теплі куртки, теплі шапки, рукавички, взули чобітки. Вірно. Пам'ятаєте, як на галявині ми бачили найменших живих мешканців природи, яким трава, купи листя, кора дерев є рідною домівкою? Назвіть їх. Так, це мурашки, жучок-сонечко, метелики, коники, жучки-бронзовики, джміль. Як назвати одним словом цих маленьких представників тваринного світу? Вірно, комахи. Відгадайте про них загадки. В лісі живу, можу жити і в хаті. Сітки я плету, без спиць і верстатів. Влітку ловив ними мух комарів, а восени я на них полетів. Правильно, це павук і паутина. Слідуюча загадка. Вони санітари, від бруду чистять ліс. Зранку до вечора працюють, чистий ліс нам дарують. Хто це? Правильно, мурахи.
А це хто? Він чорний, мохнатий, великий, волохатий. Цілий день літає, втоми не знає. Пилок переносить, квітам користь приносить. Так, це джміль. Слідуюча загадка. Цей жук красивий, червоний в крапку кожушок. Пташки його не зачіпають. Летить щасливий на лужок. Вірно, це жук-сонечко. А хто це, відгадайте? Хто крилатий, гарний, гоший, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ним із квіток? Гадали? Так, це метелик. А хто це? Добре стрибає, зелений колір має, тому серед трави його нам не знайти. Якщо ввечері співає, про сонце завтра сповіщає. Ви здогадались? Це коник-стрибунець. Слідуюча загадка. Вона трудівниця, бере з квіток пилок, несе його у вулик, бо люблять всі медок. Так, правильно, це бджілка. Давайте пограємо ще в гру, якої комахи бракує. Подивіться уважно і запам'ятайте цих комах. А тепер заплющте очі і відкривайте. Якої комахи бракує? Правильно, бракує метелика. Ось він. Будьте уважні і ще заплющте очі. Відкривайте. Кого не стало? Вірно, джмеля. І ще заплющте очі.
Відкривайте. Якої комахи бракує? Вірно, жучка сонечка. Молодці! Будемо сподіватися, що комахи гарно сховалися від холоду і перезимують до весни. Молодці, діти! Ви були уважними і розумними.